Всім привіт! У цьому відео я хочу показати і розказати, як всього за 2 хвилини можна зробити натуральну, екологічну і безпечну свічку з медової вощини. Для цього вам потрібен лист вощини, а також фітіль, тобто гніт. По довжині гніт ми підбираємо відповідно довжини листка вашої вощини і також дивимося на ширину цього фітіля. Бо якщо фітіль буде доволі тоненький, то він не зможе максимально давати багато горіння для того, щоб розплавити весь віск із вощини, коли ви будете палити цю свічку. Також, як варіант, можна взяти гніт, щоб він був довше, ніж довжина листка вощини, і вже потім в кінці ви вирішите, де буде верхівка свічки, а те, що зайве, то можна буде підрізати. Я відразу вирішила, де буде верхівка свічки. Закручуємо цей лист вощини по ходу фітіля. Якщо робите це в перший раз, то, звісно, бажано не поспішати і дивитися, щоб все закручувалося максимально рівномірно. В разі чого, звичайно, можна відмотати назад і зробити це більш чіткіше і акуратніше, і в цьому це гарна перевага у виготовленні свічки саме з вощини. По ступеню натискання на лист вощини в процесі скручування, то дуже сильно натискати, звісно, не потрібно, особливо якщо лист вощини прохолодний. І тоді я рекомендую його попередньо ще нагріти за допомогою тепла ваших рук або тим же феном, чи навіть покласти його десь біля теплої батареї. Якщо ж намагатися скручувати вощину, яка прохолодна, то буде дуже погано закручуватися вона, і навіть віск може тріснути в процесі сильного натискання при скручуванні. На відео бачимо так, що я по ходу і підрівнювала це все в процесі скручування, а потім вже зажимаю всі края, щоб свічка трималася. Ось і все, свічка готова. Пишіть коментарі та підписуйтесь, якщо вам цікаво бачити ще більше подібного контенту.